Вітаю, шановні батьки та учні п'ятих класів. Вчора та сьогодні написала поточну діагностувальну роботу з математики, і я би хотіла прокоментувати принципи оцінювання, нагадати їх, бо ви тільки нещодавно почали оцінюватись, і щоб не було зайвих питань. Отже, поточна діагностувальна робота. Перше, чи впливає ця оцінка на семестрову? Так, впливає в разі, якщо на підсумкову роботу, яка буде писатись в грудні місяці, учень з поважних причин з якихось не зможе прийти. Тоді я буду оцінювати по цим діагностувальним роботам, які у нас були протягом цілого семестру. От, в інакшому випадку в пріоритеті буде підсумкова робота, яку напишемо в грудні. А для чого ж зараз потрібна ще ця оцінка? Ця оцінка має вам показати навчальний поступ учнів. Наприклад, у нас є декілька учнів, які умнічки, гарно постаралися, самостійну роботу написали там досить слабенько для свого рівня, попрацювали над цими темами, тобто сфотографували самостійні роботи, які були вдома, постарались, там опрацювали матеріал. Все, хтось приходив на канікули, ми теж опрацьовували ці теми, у кожного свої ж проблеми, ви розумієте, да? І зараз на оцій поточній діагностувальній я вже бачу проміжний результат, що саме ті проблемні теми, вони виправились. Таких учнів у нас вже є декілька. Тому раджу все ж таки скористатись такою можливістю. Завтра я учням роздам зошити, можна буде сфотографувати свої роботи для того, щоб свої помилки опрацювати і в грудні на підсумковій роботі. Зараз виправляти ми нічого вже не виправляємо. Ми просто стараємося, щоб наступна оцінка була краще. Ми, ми йдемо, знаєте, як рівень за рівнем покращуємо свої знання. Ось за цим ми маємо слідкувати і цього ми маємо прагнути. Не провалюватись, не йти рівненько. Ні, ну якщо все дванадцять, то все дванадцять. Але ми намагаємося все краще і краще, і краще, і краще. І тоді вже буде підсумкова робота. Якщо, наприклад, написано на дванадцять балів, то я не буду враховувати жодних там п'ятірок, сімок, двійок поточних. Я поставлю дванадцять балів, якщо вона буде зароблена на підсумковій роботі. Зараз робота була за другою групою результатів. Якщо треба нагадати, подивитись ще раз відео, що таке перша, друга, третя група результатів. І я бажаю всім гарного вечора і мирного неба. До побачення!